Тут була конюшина,
A po jetelu pohanka setá no-tillem do strniště.
а після конюшини ми посіяли гречку no-till до стерні. Тут росте пшениця після кукурудзи на зерно. Була посіяна слаєм, так що це no-till, але була посіяна доволі пізно, тому вона ще такова маленька і не дуже розвинена.
Takže jsme mohli zajet za jeden teďka na tu pšenicu setou přímo do meziplodiny. Máme.
Зараз ми поїдемо подивитися на пшеницю, яка була посіяна до покривної культури. Пшениця до покровної культури засіяна.
Tady příští rok přijde znova kukuřica.
Наступного року тут знову буде кукурудза, бо ми робимо спільно з сільськогосподарським університетом Брно експеримент на феромонові пастки на шкідники кукурудзі.
Tady děláme s Mendelkou pokus na nějaký feromonový přípravky proti bázlivci kukuřičnímu.
Тут була кукурудза в цьому році.
Na diabrotika.
На діабротика.
Який врожай вона?
Dala tady nějakých 8 tun.
8 тонн.
А тут теж покривні культури.
Tady nebylo nic, jenom kukuřica.
Ні, нічого.
А це що, бур'яни просто?
То jsou плевелет.
Plevele, jo.
Так, це бур'яни.
Ага. Ну вони якісь невеликі, не розрослися, як покривні культури. Чому вони не ростуть великими?
Гербіциди їх стримують.
Так. Це вже пшениця росте.
Taky pšenica, taky plevelami.
Тут пшениця і також з бур'янами.
А це покривні культури були, вона по покривним культурам посіяна, так? Да?
Jo?
Так.
Це теж 14 культур було?
Тоді таки було 14-компонентні сміска.
Taky.
У вас суміш скрізь однакова, так? Да?
Všude stejnou směsku.
Так.
А який був попередник тут?
Plodina, tady byl ozimý mak.
Тут був озимий мак.
Ви навіть мак вирощуєте?
Пестуєте і мак, йо?
Pěstujeme i mak, na ten jsme zapomněli, když jste se ptal vlastně, co pěstujeme, tak na...
Вирощуємо і мак, але ми забули вам це сказати, коли ви питали.
От тут ми все.
A je to směs?
А це
Pšenica a pelíška.
суміш пшениці і пелюшки.
І вони будуть рости до Весною?
Budou růst dohromady.
Так, буду рости разом.
A máme tam dva druhy pšenice.
А потім ви будете зупиняти її пелюшку чи ні?
Já ju zlikvidujeme herbicid.
Весною гербіцидом її вб'ємо.
До весни вона буде рости.
Угу.
З якою ціллю ви сієте такі?
Хочемо дати трошечку азоту та щоб була мікоріза.
Trošku dusíka a podpora mykorhizy.
А оці покривні культури ви як катком зупиняли вегетацію?
Як це укончили тут мезиплодіну?
Vpředu na traktoru byl ten válec, ten kat, a vzadu secí stroj.
Одним трактором попереду були катки, які нищили покровну культуру, а за трактором була сівалка, якою вони одразу сіяли.
A jedním přejezdem položil meziplodinu i zasel.
Гербіцидів не було, гліфосату не було.
Ne, nebylo.
От тому вони ще й живі.
Je to živý.
Вас не лякає те, що вони тут ще остались якісь?
Toto vymrzne,
Ага.
ale
Замерзне. Щось вимерзне, але малі бур'яни залишаться, тому весною будемо, напевно,
něco vymrzne, něco bude dál, na jaře budeme
До весни вже.
регулювати.
Це перший рік такий експеримент.
Loni nám to zasel Biopratex takže
Минулий рок нам це посіяли послугою Біопротект, а цього року ми вже це посіяли самі.
А для чого от такий експеримент робиться?
Ukázat, že to funguje, že to jde, že to není problém a jeden přejezd a potom jenom mráz, zima, jaro.
Показати, що це працює, що один раз проїхати, посіяти, потім мороз і все як потрібно.
Sklízím, seju hlavní plodinu, sklízím, potom seju meziplodinu, to seju znova hlavní plodinu, pak
Сію та прибираю. Сію головну культуру, прибираю, сію покровну культуру, сію головну культуру.
Мінеральні добрива тут були?
Ne.
Ні.
Чому?
Minerální hnojiva jsou drahý A tak jsme loni jsme koupili úplně minimum,
Тому що мінеральні добрива дорогі. Цього року ми купили лише одну цистерну розпущеної селітри.
jedna cisterna rozpuštěného jinak všechno my máme ustavený tím
Все, що ми удобрюємо, ми робимо дигестатом з біогазової станції, і ми не плануємо використовувати мінеральні добрива.
a příští rok už neplánujeme nic.
А раніше ви скільки використовували?
No, dříve jsme měli problém to prostě naplánovat tak, aby jsme nepřekračovali nitrátovou směrnici.
Ага.
Takže prostě snažili jsme se vypěstovat co nejvíc a ono to není dobře, protože pak nepřišla ta voda a dopadlo to ekonomicky neúplně, prostě nedopadlo to dobře ekonomicky, takže to očekávání jsme snížili, očekávání toho výnosu jsme snížili a když přijde dobrý počasí, tak nás to překvapí, když přijde prostě horší počasí a není voda, tak prostě tak ono vždycky nám něco naroste a nebude to daleko od toho, co by narostlo, když se nahnojí.
Раніше ми удобрювали багато, у нас навіть були проблеми, бо тут є законом азотна такова драбина, яку ми не сміємо переконати, то у нас навіть були проблеми, щоб її не переконати. Ми намагалися дрів раніше удобрювати так, щоб були максимальні врожаї. Але потім в нас все перестало виходити економічно, дощ, вода не була, тож ми почали понижувати наші, що ми чекаємо від наших врожаїв. Ось так почали знижувати кількість мінеральних добрив.
Тобто витрати на покривні культури, вони перекриваються тим, що ви менше тратите на добрива.
Dá se to tak říct, akorát my tím, že utratíme něco za meziplodinu, tak zase na druhé straně ušetříme x operací, jo, první podmítka, druhá podmítka, jo, takže my vlastně bez podmítky zasejem a pak vlastně zasejem až na jaře do dalšího roku.
Так, можна так сказати, але тим, що ми використовуємо покровні культури, ми заощадимо на обробітку ґрунту. Ми не будемо культивувати один раз, не будемо культивувати два рази. За нас це зроблять покривні культури, а ми лише потім засіємо.
Anebo na podzim tu hlavní plodinu.
Це на цьому ми зекономимо.
Ви бачите, що незважаючи на те, що тут зупинили вегетацію, а даже після зупинки вегетації росте такий дайкон і росте вже пшениця. Ну, дуже несподівано воно так виглядає, такий контраст. Живі рослини рядом. Товарний посів і покривна культура далі росте. Що це робиться? Хіба це так? А що так можна, да? Коментуєте, що ви тут накопали?
Čím bližšie ku straši.
Так, скусте окоментувати, co jste tady викопали.
Що ви тут?
Як зараз осінь, зима, було багато опадів.
To je taký súkromný výskum v tom, že do akej miery sa vlastne už na jeseň a začiatkom zimy vyplnili zrážky pôdy.
І як це виглядає у тому ґрунті? Що на 15 сантиметрів об'ємова вологість 33,8%, на глибині 30 сантиметрів 25% об'ємова вологість, а на 45 сантиметрах об'ємова вологість 22,5%.
A tu konkrétne zhruba do tej vrstvy 15 cm je objemová hmotnosť pôdy 33,8% a čím ideme hlbšie, tak klesá. A s tým, že vlastne v hĺbke 30 cm je to už len 25% objemových a v 45 vody.
Также в одному метрі ґрунт буде цілий сухий. То вологомір.
Takže vyberieme si napríklad v ktorej zóne, to znamená povedzme 15 až 20 cm
Беремо зону, це 15-20 сантиметрів, вставляємо
Вставляємо, да?
В ґрунт.
Spustíme meranie.
Включимо і бачимо, що 39%.
Це вологість, так? Да?
39% vody v objeme pôdy.
Так.
39% в об'єму ґрунту.
Тобто це експрес такий аналіз.
То експрес-тест, так, таковий.
Taká rýchla analýza.
Така швидка.
Nie je laboratórna, ale
Це не як в лабораторії, але
Але дає уявлення, так?
v hĺbke 45 cm,
на глибині 45 сантиметрів
21,7.
21,7%.
Takže zrážky sa dostali zhruba do pol metra a ešte ten pôdny profil nie je prevlhčený.
Так що опади дісталися, грубо кажучи, до півметру, а потім ще поки що нікуди далі не йшли.
Як називається цей прилад?
Soil Moisture Meter, to je Delta T Technologies HH2.
HH2.
HH alebo GG.
Це його.
To jsou nové ty. Když je degradovaná půda, tak ty jehly tam třeba zůstanou nebo se zlomí, takže aby byly náhradní.
У деградованому ґрунті вони там ламаються, ці іголки, і залишаються у ґрунті, тому їх потрібно змінювати.
А на необробленому ґрунті не ламаються?
Nie, nie sú.
Ne.
Ні, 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 ні.
<laughs> Radost pracovat s takovou půdou.
З задоволенням працюємо з ґрунтом, який не обробляється, там з задоволенням відбираємо там образи.
Se odebírají vzorky nebo úplně něco jiného.